Най пан відкриє накази, кому він там іменем імператора виділяв землі на Львівщині. Заступники Козицького та Садового не можуть визначитися. То вони люблять Спринського, то вони не люблять. Весь минулий місяць їхні посіпаки витратили на те, щоб накидати страйків на всі мої сторінки в усіх соцмережах. І от буквально вчора вони починають дзвонити і казати: а де є ще безкоштовна земля? Я Козицькому кажу заступникам: ви спитайтеся Максима Зіновича, най пан відкриє накази, кому він там іменем імператора виділяв землі на Львівщині, і там назбирається сотні гектарів, котрі можна роздати ветеранам. А Андрій Іванович, якщо такого сяде з Березюком і Лавриком і посовіщаються, як їм розказував і завіщав руський олігарх Фрідман, котрому вони проводили альфа-джази, то вони тільки у Львові знайдуть ще мінімум п'ятдесят гектарів. Як не знайдуть, то Спринський підкаже. Там зрозуміло, що прем'єр і прокурор генеральний займаються львівським іподромом, а ви підіть далі. Ще є п'ятдесят гектарів. Знаєте де? Едем Резорт є. Там є п'ятдесят гектарів землі. Це виділив незаконно колишній очільник обласної адміністрації. По цьому було кримінальне провадження. І Кривецький це кримінальне провадження закрив. п'ятдесят гектарів по десять сотих. Якщо зробити поділ, це є п'ятсот ділянок ветеранам Збройних сил України. Що найголовніше, вже з готовою інфраструктурою, басейнами, озерами, фонтанами, заїздом, брамою, охороною і гольф-полями. Андрій Іванович, не треба буде витрачати людські гроші і розказувати про гольф-поля. Там вже все є готове. Не можете почати з себе? Почніть з чужого, але з нашого. Роздайте ветеранам, а потім продовжимо по вас.